Слава Ісусу Христу! У нас трохи не було пару днів, бо ми займалися вдома будову, зараз покажу. Тепер подзвонив Вася з Кропивища, що везе кобилу до Ігі. Ігі ще не в курсі. Ігі, де ти?
Він зараз, зараз, чекай.
О, що то голова кобила аж тако відчуває? Де? А що то так голова?
<laughs> Не знаю.
Як висунула на бік. Ти виділа? Вася везе кобилу з лощем за 9 днів. Якраз на паровку до Ігі, зараз покажу. Ти виділа, як кобила голову висунула?
Вийну. Ну, їй там сподобалося той бік дивитися.
Де ти То тут вона щось це дивиться.
Іде, іде, іде.
Він щось видів?
Ні, ще ні, зараз.
Вася видів, що вона так голову висунула?
Може, й не видів.
Десь як вона, вона тут присела?
<laughs> Не знаю, мені здається, що вона зараз віштригне.
Ба, вона так голову висунула.
Іде, іде.
Як ти її приселив? Як ти її приселив? Покажи, Мар'яна.
Що так?
Чекай, чекай.
Ну, як ти її приселив?
А що?
Вона собі так голову висунула, всі дерева. Ти так не грайся.
А я.
Куди подивишся звідти? Звідти то страшно, ти їдеш, голова світишся.
А, ну хорошо.
Вона собі вчиться. А не дай Бог би ногу кинула.
А ось так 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 вон дали чорну.
Дати якогось ножа, що?
Бо ти не пішов би.
Ти міг чесно. А? Міг лише не міг чесно.
А може і тут стояти, а? Може і тут і стояти, аби це.
Ти переживав би, не дай Бог не скочив. Ну, ліпше так.
Я боявся би не скочив, знаєш.
Ліпше так.
А, ну то мою поперек став, то мой так.
Це чия дочка?
Обама.
Бо це така страшно, чесно. Ти їдеш. Вона собі дерева щибає там.
Ну да, блядь.
Її добре десь на середині присилювати, знаєш?
О.
А ти лощі не береш?
А що брати лише?
То можеш і не брати.
Може не брати лише.
А вона може так дуріти зараз.
Я тут полежала, йох, я тут парну.
Бо там є приселити, де якщо хочеш.
Та може йде таке.
Як хочеш.
Ну.
А знаєш, заїхаєш туди, трохи чи тако рівно стаєш таки.
Я думаю, рівно, а то зараз не вийде, то опять будеш впрягати ігри покидати.
Ну нема все, то вже все буде.
Хіба все?
Хіба ти можеш частину, куди там буде?
Парколани зробив собі таке.
Та нічого не буде.
Вже люцерки з'їв 3 гектари.
А так трохи стрімкою буде, ні, але.
Так.
Люцерочки він небагато з'їв.
Люцерки з'їв 3 гектари вже.
Та де ж, трошки лиш.
А то не можна було давати, Вася, просто так крепко, молода люцерка, знаєш, ріже, дощі, мокро, то не можеш дати, я давав трави.
Ну.
Щось цей рік такий, знаєш, ну.
Та то що? Я посадив вон така 3 гектари люцерки, щось я не знаю, чи то чи зійде, чи не зійде.
Я би то пісок. А в мене посадив, але поменше.
Мене зійшло, у мене тако зійшло, але холодно.
Стоїть.
Стоїть, стало і все.
Буде все добре, я не знаю. Просто стань попридіть, так?
Не
Просто там дорога широка. Це як збирає, ні? Я ваша ласка би лишив, а... Та й брати, там є у нас де працювати.
Ігушка, не нервуйся.
Але просто той шнурок не відв'язував, якось на шию
Зголодніла дівчинка.
Котрий?
її замотай, бо потім мене зараз мили.
Ну.
Вона дає тобі мити? Ні. Ти без тим мені зразу її.
А я де? Понял, я зараз думаю.
Це лошичка по Обамі, та?
По Обаму, так?
Так.
Та, то дев'ятий день, так? Ти щось рахував, якийсь.
Так, є.
Ти беремо, ти це.
Я так того року.
Або я буду так з шнурком їсти, я йду браму відкрию.
Я так того року. Це коротше.
Вперед проміку.
Проголодалася дівчинка.
У вас був передок?
Ні, не дуже. Тут у Тростянку був сильний дощ. Місце.
Ігі стоїть задумчивий.
Я щось вона було вільне.
Я не дивився, а вона ж тако натягається, як це, і кожен горіх собі, га?
Ну що? Ти горіх не хочеш?
Чи яблуньки, чи дві. Проголодалася. Так що у вас не було щось, так?
Я було лише трошки моросило. Ми ж просто кушери того робили.
Чи хтось був чи файний, чи люди. Сантиметровий?
Так. Були такі.
Вже ті, певно, десь там полусолого.
Ну, кобила велика теж.
Ти що?
Така лошечка файна, зір, яку має це на голові зірочку.
Кобила велика.
Фрі! Назад! Стай назад! Назад! Ай, сука, блядь.
Що, давай мені лошадь.
Да. Да. Є. Газ тайкав, блядь.
Давай мені. Що нам розіграти?
А їй так добре стояти, вона собі стала.
Ну, я так добре стоїть. Я ж якраз і коні впоперек тако грузиш ти, їдеш і не хитає.
Але ти маєш тут вуха, але тако сидить. Або взагалі на розтяжку один тут.
Треба було на розтяжку приселити її тут.
Вона всі верхом возить?
Так. Та й верхом возить і везе. І їде добре, все воно робить. Пустай.
Пускати лошадь не трохи, трохи стрімко вам може бути.
Я думаю, що ні. Ну що, да.
А?
Поволі.
Лошадь.
Поволі. Поволі.
Кобила розумна, а лошадь ну прибирай, може. Молодець.
І це
Треба була аж поза то. Я так іду.
Добре, ходи, ходи.
Туди аж подвір'я.
Ого!
Вона не
Що?
я сюди до нас не казати.
Павло ще
А за мною собі що?
Стань. Ходив по ній.
Походив по кобилі, походив.
Все добре, добре. Вона собі буде йти за кобилом.
Є. Є.
Там не хоче, бо щось тормозить. Вона за лошадь.
Є. Є, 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 ходи, є.
Є лошадь тут.
Є, о, піди неї. О.
Та вона за лошадь. Вона мене не вальнула за місочок.
Є, є, вона є.
О, і. О, і.
Є, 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 є. Є.
Но, Ігі, но.
Ну, і. Зараз прийде.
Но, но.
Є вон.
Зараз це, ти зразу підсунеш браму, бо він не...
Но, но, но.
Є. Є.
Будь чемний. Як завжди.
Ну, тепер він зараз тут стоїть на тобі.
Так, так. Ай ти розумчинник.
Присунеш чуть-чуть, би він не зазирав.
А вже з другого боку зазирати.
Де ти є, покажи весь, як вона став туди там. Я ж вона великі лише там.
Вона дуже
Я не багато того. То вона і так була велика. Я пам'ятаю ті всі лише там.
лише.
Це велика кобила.
Ну.
Ось, ну. І туди вас. Але ми її все одно путаємо, бо то вже так кобила.
Є. Є.
Я і підкований вже.
Є.
То й там джасу дає.
Є. Є.
П'йо.
Є, є.
Але що зараз ударить, ну?
Так, так.
Або навіть такі получили.
Зараз я йому ще туди закину.
Є. Є лише. Зараз, куди?
О, ще кобилу вперед, а ми зараз перекинемо. Є. Є, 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 є.
Кобила собі договоритися, ще ну кобила велика.
Зараз, ми зараз підтягнемо, і лише там.
То вони поки що найбільша кобила, найвища, так?
Та.
А ну? Ні, ще не було це вище від та гніда була така висока, а це, мені здається, ще вище.
Так.
То була вже висока кобила.
Ну, це дуже висока кобила.
Це вище. Десь він вже не знає це.
Аби він пішов на неї.
Зараз припутаємо.
Все стоїть, зазирає вже там.
Я маю путо. То поки що лощі не можу.
Вона така, що вона огерію не б'є. Але добре придоголі.
Не опасно, бо він десь ногами, він так робить, але я все.
От кого але в долині тут.
Іде десь до того. А ну йди.
От воно. Я хотів щось підтягнути пасок. Пускай що.
Та ти собі будеш тут. Я собі сам з ним буду. Лиш би ми спутали, все. Ну, ти собі будеш коло того лощі.
Добре.
Коло лощі вулицю нашу.
Ти кобила не є, ну так і
Ігушечка.
Вона так не виглядає, бо вона вулиця не виглядає, там не видно, що вона.
Зараз прийдеш.
У мене гніда така, скільки мені було, то висока, то може на відео так не видно, то висока була.
там такі це лише такі підключають вухи всі. Ця така довга сторона. Ой.
Я думаю, що вона якась старша, вона не така спокійна.
Спокійно просто.
А?
Просто.
Пів року, що вона? Вона лише то, що тако за лосем, не може собі.
Так, а вона получила, вона спокійно.
Ну, то так то я розумію.
Так, так не дало жити мені, так.
Ти машини під'їхав, він Та де тут косия? Тобі сказав, що ця кобила
Я та зараз ти, блядь.
недооцінена, блядь.
Та о.
Ніхто не думав, що таке велике. Маленьке. Тут маленьке, може нервує трохи.
Я та зараз ти.
Та велика, ну як важили її, вона скільки важила?
Та майже коло тони.
900.
Ми раз важили 900 людей, чи один раз було, що
Раз було 930 чи 7.
Ну.
вона не б'є, ні?
Ні.
Ну це скоро скоро. О. Я один зав'язати. Саме під ноги давай би.
Я дав під ноги.
Бо він ще коротше дати.
Ні, то вона не буде бити.
Добре.
Але в'їжджає цей. Заїжджає собі, як знає.
Я не гудзую, лише один гудзик і.
Угу.
Та то розщеплюється машину. О! О! Го, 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 го! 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 Го, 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 ти. Ти. Стань душно. Стань душно, капець. Не, він телефон не те.
Я не лети.
Ну, то видко.
Ігі, ти вже не такий грозний.
То з антехом треба було з ними стояти. У мене такий бик був.
А так то капець.
У мене такий бик вдома. Раз на корову йде і все, більше не. І то, якщо присняла корова, то він не піде. Треба впустити йому, аби він собі відгнав людей на себе. Якщо на чужій стіку, то не що нам. Я від Віталія казав, я кажу, я йому зараз говорю.
Є такі кобили, що коні сіли. Але то треба би не хотіло, точно, то вона навіть не буде.
Не це.
Будемо то все.
Розкручувати по-своєму.
Я десь тут так сів. Не залапали на тобі. Я допомагав. По суті, цей другий раз. Ну, то треба сказати людям, бо то не раз просять пускати, га?
Ой. Другий раз не буде. Може не буде.
Може не пускати. Не раз дехто хоче і рано, і ввечері, і потім ще два.
А, то ну що рано легше?
А це вже.
Ну хоча б дії 3 сутки.
Ну, хоча б сутки, 24, то вже добре. Нащо два рази?
Ну кінь до паровки мені фесу дав.
Так, і парує так як має.
Я такого не мав собі. Мені собі спокійно, не волочить, ні, той мене, блядь.
Як на зараз.
Той мене волочив, і сторони ба. Ти мене так не стояло, я думав, що я не буду.
Що, я собі так маю, що треба, я не є. Є.
Лишній раз не це.
Є.
І то я це.
Є, кав.
Є.
Йо.
Є на гру. Є на гру. Є.
Ну, Вася, у тебе кобила дресірована.
Я бачу. Би ти зараз взяв лошичку, а я ззаду під руку.
Та вже воно.
Бо ти такий дуже, я люблю туди, як ми кобили ловили.
Стань.
Але не спіши. Вона стане вперед. Ти йди будь сам.
Тихо.
О. Є, є. О.
Що є?
І на рівному десь.
Ну?
Без ніякого цього.
Яка ж дресірована?
Без лощити, казала, що лощі ззаду був, не раз треба лощити.
Коні вона не йдуть, вона сама.
Ти вставай десь тут є. Може кобилу всю на розтяжку покладе.
Я на розтяг.
І не буде так і віяти. Але вона, якби не хотіла, вона би не вісувала.
Так.
Так, спарували у 9 днів. Вася не лише кобилу, бо то з лощетком.
Бою собі не їхав.
Так, боїться, би я не їхав. Пустили, кобила стояла капітально. Вже другий раз, як скакав він, ну, бо ми два рази пустили, то вже другий раз вона вже щось трошки то її це як вертілася, але то Вася знає, що вона так стоїть. Ну, так що якось так. Воду мені поклали. Будеш чай? А?
Я приїхав, ти не пив би чаю.
Ну, може Надю не... А, ти знімаєш, не мов пити чай. Коники стоять, закрили. О. Я накосив,